Друзі, вітаю! Ми зібрали для вас лот з товарами для дому. У лоті сила силенна всіляких цікавинок та корисностей. Почнемо з товарів для ремонту та обслуговування будинку від німецького бренду Parkside. Маємо стяжки різних розмірів, валик з запасними насадками, універсальну мотузку, набори сверл, клеюча стрічка, набір лійок, магнітний лоток для металевих дрібничок, різноманітні антиковзаючі наклейки для меблів, набір шліфувальних аркушів, ущільнювач, набори сверл, набори для шліфування, плоскогубці, олівці для меблів, подовжувач, силікон, набір наждачного паперу. Далі товари для саду та городу від Parkside. Це кокосові мотузки, затискачі для рослин, стяжні дроти, кільця, кронштейни, сітки для рослин, джутові шпагати та захисні чохли. Далі товари для спорту та фітнесу від Крівіт. Є у лоті м'які іграшки Астерікс та Обелікс, машинка Собачий патруль, Лего набір. Далі декор від Мелінера та Ліварно, лед фігурки. Є у лоті різноманітні дрібнички, батарейки, навушники. Далі товари для ванної кімнати від Ліварно, Міомаре та Аквапур, дерев'яні ароматизатори, скляні напольні ваги від Silvercrest, антиковзаючі килимки та смужки для підлоги, різноманітні товари для краси, підвісна поличка, йоршик та чохли для пральної машини. Є у лоті інші товари, дощовички, маски, устілки, термокомпрес, пояс та різні цікавинки. Товари для кухні від Ернесто та Ліварно – це пластиковий посуд, силіконова щітка для посуду, сковорідка для яєчні, набори посуду для мікрохвильової печі, ножі, серветка для сушки посуду, скатертина, та декоративні плюшеві броколятка. Далі товари для тварин, щітки, світловідбиваючий одяг, тарілки, дерев'яний будиночок для птахів та наостанок товари для творчості, рукоділля та ремонту одягу від Криландо. Це резинки, голки, нитки, крючки та інші дрібнички, є холст для малювання та багато-багато іншого. Замовляйте цей лот у наших менеджерів, підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!